Jazzpunk. Джеймс Бонд з блекджеком та роботами. Інді-ігри останнього часу можна сміливо порівняти з виступом стендап-коміка. Ти нічого про нього не чув і випадково завітав на його виступ, бо тебе покликали друзі чи просто зайшов на вогник до добре знайомого клубу. Замовляєш собі щось випити і починаєш його слухати. Комік невпевнено розповідає перший жарт, потім другий, потім третій. Він розповідає історії з життя або просто свої думки, які близькі глядачам. Розумієш і смієшся з його жартів, підмічаєш щось для себе, а в кінці виступу аплодуєш, усвідомлюючи, що ці кілька годин ти й провів непогано, та й посміявся від душі. Саме це відчуття отримуєш, коли дивишся фінальні титри Jazzpunk. На дворі кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих, десь в альтернативному всесвіті з примітивними мультяшними персонажами та мультяшною графікою. Японія перемогла в Другій світовій війні і захопила півсвіту. Роботи стали повноправними членами суспільства, а шпигуни в довгих плащах та крислатих капелюхах все ще виконують брудну роботу. У ролі одного з таких таємних агентів-фрілансерів і доведеться опинитися гравцю. Полі Бленк, досвідчений спеціаліст корпоративного шпигунства та кібербезпеки, поспішає на зустріч з шефом розвідки в його таємний кабінет, розташований у вагоні метро.
Basically, we need you to infiltrate the Soviet consulate.
Нам повідомляють, що світ знову в небезпеці, і тільки ми зможемо всіх врятувати. Після чого пригощають червоною пігулкою і відправляють в матрицю, тобто на завдання. Після цього починається jazzpunk. Таким, який його задумали розробники Луїс Хернандес та Джес Броуз, надихнувшись класичними пародійними фільмами типу «Аероплан», «Голий пістолет», «Остін Пауер» і «Гарячі голови», додавши до цього дадаїзм, ретрофутуризм і візуальний стиль, списаний з мультфільмів про капітана Врунгеля, використавши в якості масовки силуети зі значків, які зазвичай вішають на двері вбиралень.
Make it explode! Make it explode!
My eyes.
What the fuck was that?
Автори створили надзвичайний та смішний світ інтриг, шпигунів та роботів, який просто цікаво досліджувати. Звісно, можна пробігти рівень за п'ять хвилин і почути кілька обов'язкових жартів, але куди більш захоплююче буде пуститися в усі тяжкі і добрих півгодини досліджувати кожен квадратний сантиметр локації у пошуках чергового великодного яйця, прихованого розробниками. Все починається з простого доручення – знайти позначений поштовий ящик.
Find the mailbox marked with chalk on the side. You'll receive further instructions from there.
І ось в пошуках цього ящика ми блукаємо містом, натикаємось на жабу хакера, яка намагається знайти пароль для Wi-Fi точки Starbucks. Вже за секунду ми забуваємо про попереднє завдання і допомагаємо бідоласі, граючи в аналог легендарної Frogger. Після чого йдемо в кінотеатр, де крутять химерні рекламні ролики, потім ловимо голубів, потім залицяємось до робоповії, і список цих потім можна продовжувати і продовжувати. А це тільки перша місія, яку ви навіть не починали.
Oh, perfume? Thank you. How do you like this stuff? Oh shit! That poor
Jazzpunk приємно дивує не тільки кількістю жартів, але й глибиною культурних відсилань і референсів гравцям зі стажем. Чого варте одне I D D Q D та консоль, яка виводиться на екран за допомогою тильди. Варіації на тему Street Fighter, Quake та Space Invaders, класична сцена з хічкоківського «Психо», туристи, які дуже нагадують героя «Страх і огида» в Лас-Вегасі, і фірмові заставки з фільмів про агента нуль нуль сім – все це є, і гравцю залишається тільки знайти.
<laughs> That sound.
Jazzpunk складно описати чи помістити в рамки одного жанру. Він відноситься до ігор, які намагаються не показати історію, а розповісти її. До цього жанру також можна віднести Gone Home та The Stanley Parable. Та на відміну від серйозних та філософських проєктів, Jazzpunk намагається розсмішити гравця, і, чесно кажучи, йому це вдається. Назвіть хоча б одну гру, в якій з телефону можна подзвонити до Кремля, сатані чи просто викликати повій з блекджеком.
What? Oh shit, a video game! A video game in the video game, videoception, what the fuck is that?